Його назвали «Повстанням духу». Норильське повстання політв'язнів 1953 року стало початком кінця сталінської репресивної системи. Цього року від тих подій сповнюється 55 років. Герой наступної розповіді добре пам'ятає повстання, навіть називає його головною подією свого життя, бо сам був одним із його організаторів. Холодний травень 53-го. Норильські табори вщент заповнені політв'язнями, переважно із України, Литви, зрештою із інших республік Великого Союзу, де люди чинили опір радянській системі. За 3 місяці до того помер вождь народів Сталін, і в таборах з'явилася надія на полегшення нелюдських умов життя. Та тюремна адміністрація, навпаки, тільки посилила тиск і напади на політичних. Бракувало тільки іскри. Іскри, яка розпалила би полум'я непокори серед тих, кому втрачати було вже нічого. Нічого, окрім власного життя.
Година перерви на обід. Я йду, іде помічник нарядчика, це також в'язень. Зайшов і просто на мене йде такий здоровий дідуган. А я зголожений, змордований такий ще тим етапом. Підходить, ти куди йдеш, падлюк? Де твоя бригада? Я кажу, тепер обідня перерва, я маю право ходити куди я хочу. Я тобі дам куди хочу. То ми вас, бандерів, у баранячий ріг тут зігнемо. Усіх за пояс позатикаю, ми ще не таких бачили.
Євген Грицяк потрапив до Норильська за зв'язки з українською повстанською армією. Участі у бойових діях на боці УПА він не брав, та в ті часи званням ворога народу нагороджували і без особливих заслуг. Євген виріс в сільській, незаможній, однак не бідній родині на Гуцульщині. Вчився у гімназії у Снятині, у 16 поступив до торгівельної школи, а там разом з товаришами записався до лав юнацької організації ОУН.
Було нам завдання стежити за німцями, скільки їх є в районі, якихось ми не дуже, але це привчали нас до орієнтації, до розвідки.
За 2 роки, у 44-му, його впіймали і навіть збиралися розстріляти, та Євгенові пощастило втекти. Потому хлопця мобілізували до лав радянської армії. Він воював у складі 4-го українського фронту, брав Прагу, дійшов до Берліна, за бойові заслуги отримав нагороди.
А у 45-му повернувся на Західну Україну і там відновив зв'язки з УПА.
Моє нещастя було в тому, що 4-й український фронт перетворився на Прикарпатський військовий округ. І тут я попав служити в Коломию. Тут контакти з населенням, навіть мав зустріч з одним членом УПА, мій двоюрідний брат. Подавав допомогу там медичну. Хотіли патронами, то неможливо було, бо на обліку дуже було строго. А таку медичну, там бинти, всілякі лікарства, то потрібно було, то я передавав їм. Ну, врешті-решт це викрилося.
Євгенові тоді було 23. Йому присудили 25 років таборів і відправили по етапу у Караганду, що у Казахстані. У той час свій термін там відбували тисячі політичних в'язнів, більшість з яких була з України. Умовами їхнього життя, як і їхніми правами, ніхто не переймався. Це були вороги режиму, приречені на смерть від голоду, холоду, каторжної праці чи хвороб. Та попри все, в'язні не мали наміру здаватися без бою. Серед політичних почали ходити розмови про організацію спротиву. Власне, тоді вперше зародилася ідея страйку в'язнів. Її підкинув старший товариш по нарах.
Я йому заперечив, це голландський страйк неможливий. По-перше, ми навіть не знаємо всіх лагерів, де вони розташовані, як, ніякого контакту. Ми навіть з усіма зонами свого, оцього піщаний називався табор довкола Караганди, не маємо ніяких контактів. А з віддаленими десь там Колима, Сибір, як ми можемо з ними домовитися?
Попри скептичне ставлення до можливості всесоюзного страйку, політв'язні чинили спротив самостійно або цілими бараками. Одного разу поміж ними та кримінальниками виникла сутичка, яку довелося залагоджувати адміністрації таборів. До слова, адміністрація кримінальників не лише не карала за напади на політичних, але й усіляко заохочувала. Їм навіть видавали ножі, щоб ті могли чинити розправу над в'язнями совісті. Та цього разу ситуація була надто небезпечною, тож табірна влада вирішила діяти на випередження. Найбільш активних, понад 1000 в'язнів, серед яких був і Євген Грицяк, переправили до таборів у Норильську, які вважали чи не найбільш суворими у Союзі. Норильськ зустрів їх непривітно. Там панували заполярні морози і люта сваволя табірної адміністрації. В'язні ледь не голими руками будували мідноплавильний завод, працювали у копальні та зводили місто. Євген Грицяк потрапив до четвертого табору, де утримували понад 5 тисяч осіб.
І ми побачили, що там така сувора дисципліна, там так робітники, всі ці в'язні бояться своїх начальників, навіть бригадирів, що також в'язні.
Що нам це дуже не сподобалося. І ми почали робити опір.
Тюремна адміністрація цілком і повністю підтримувала кримінальників у розправах над політичними. Ті безкарно ґвалтували ув'язнених жінок, били або різали ножем охлялих від холоду і хвороб чоловіків. Політичні чинили опір як могли. І було, що влаштовували свій власний суд над найбільш жорстокими катами в законі.
В нашій зоні був Сікорський, такий бригадир, такий лютий, ненавидів нас усіх українців, дуже знущався. І одного разу вранці вивів бригаду на роботу, бригада ще не приступила до роботи, його виявили на снігу мертвим. Інший такий був Бухтуєв, ну то вже був велетень, такий атлет сильний, погляд у нього такий страшний бандитський. Також його всі боялися, як він як ішов десь там тими стежками поміж бараками, де ми ходили, то йому вступалися дуже далеко з дороги, ніхто не хотів з ним навіть зблизька зустрічатися, бо то було небезпечно. Ми його лише підрізали. Ножа в спину він отримав і сокирою отак по голові. І тоді оці наші прислужники адміністрації, в'язні, опустили руки. Побачили, що є сила, яка може з ними боротися.
Ситуація змінилася у 53-му. Помер вождь народів Йосип Сталін. У політичних зажевріла надія на полегшення умов їхнього життя. Та сталося навпаки. Табірна адміністрація тепер ще більше боялася проявити хоч якусь слабкість щодо ворогів режиму. Тож провокації, тортури і катування тільки посилилися, а згодом почалися безпідставні розстріли. Політв'язні були пригнічені, та чаша їхнього терпіння і страху вже переповнилася. Бракувало лише іскри. 25 травня в'язні, як завжди, вийшли на роботу. Раптом у п'ятій зоні затріщав автомат.
Десь з допомогою азбуки Морзе порозумілися з зоною, що сталося. Один убитий, а шістьох поранено. І тоді вже всі не виходимо на роботу, просто так стихійно вийшло. Не виходимо, почали бігати по зоні, ніхто нічого не робить.
В'язні перестали працювати, почали вимагати приїзду комісії з Москви і розслідування убивств у таборах. Звістка миттєво прокотилася усіма норильськими таборами, і решта також повстали. Так стихійне обурення перетворилося на організований спротив. Адміністрація принишкла. Спробувала придушити повстання силами армії, але невдало. В'язні остаточно взяли владу у свої руки.
І ми застрайкували. Якраз я в четвертій зоні взяв усю відповідальність, ініціативу, організацію, відповідальність на себе. Від початку до кінця провів її успішно. Прийшла, ми викликали комісію, заявили, що не вийдемо на роботу, поки комісія з Москви не прибуде.
Адміністрація таборів вперше справді налякалася і мусила таки викликати із Москви комісію. А тим часом в'язні розділили табори на курені і влаштували власну охорону. Очолили повстання українці, колишні герої УПА. Вони назвалися допомоговим комітетом і стежили за порядком. Та дисципліна у часи повстання і без того була зразкова. Кожен із в'язнів мав справу. Писали листівки і за допомогою саморобних повітряних зміїв запускали їх у височінь, щоб потім звідти розкидати їх по Норильську. Таким чином підтримували зв'язок з вільним населенням. А ще на табірній сцені поставили п'єсу Шевченка «Назар Стодоля». Раніше адміністрація заборонила її, та тепер вказувати було нікому. П'єса мала такий успіх серед в'язнів усіх національностей, що довелося повторювати її 6 разів. А через 11 днів прибула комісія із Москви. І з кожною зоною переговори велися окремо.
Говорив з Кузнєцовим 3,5 години. Вимоги були такі і побутового характеру, і політичні. Побутового характеру, що нам скоротили робочий день до 8 годин, там, щоб дозволили листуватися з рідними, бо можна було тільки 2 листи на рік. Дозволили побачення з рідними, там зажадали, щоб з Норильська вивезли всіх інвалідів, бо тут вони приречені на явну смерть. Потім, щоб припинити по тюрмах тортури, щоб переглянули усі особові справи в'язнів.
Комісія наобіцяла виконати практично усі вимоги, і в'язні потрохи почали повертатися до роботи. Та разом із послабленням спротиву почалися покарання.
І в п'ятій зоні почали відсівати активістів і десь тайно вивозити, ми не знаємо куди. І ми тоді застрайкували вже другий раз. Ну, закінчилося трагічно. У п'ятій зоні масово розстріляли 1 липня, там 27 чоловік убили, вже просто стріляли по масі людей. Ну, вже я побачив, що тут тактика в них змінилася. Кажу, вертайтеся всі по бараках, забирайте свої речі і переходимо по розпорядженню адміністрації. Вже в тюрмі мені наглядачі сказали, а кажуть, ну гад, і тут схитрив. 2,5 години лишалося до розстрілу, І я вийшов з зони. А я від початку людей запевняв, що до розстрілу я не допущу.
Загалом Норильське повстання протрималося 61 день. Придушити його вдалося лише масовими розстрілами. Під час штурму в'язні співали гімн України. Пісня линула у заполярне небо, а їй вторували автоматні черги, розтоплюючи кров'ю вічну мерзлоту. Послаблення режиму в'язні все ж добилися. Їм дозволили листуватися і бачитися з рідними, переглянули справи. Норильське повстання сколихнуло в'язнів совісті на усіх неозорих просторах Союзу. Звістка про нього прокотилася світом. Слідом за Норильськом повстала Воркута, згодом Колима, Кінгірськ. І кожне наступне повстання було потужнішим за попереднє. Це стало початком кінця репресій і катувань радянської системи. Євгена Грицяка, як одного із організаторів повстання, перевели до Норильської тюрми, згодом до Володимирської, потім у табір на Тайшенській трасі, звідти у Іркутську тюрму. Це була розплата. Але у 56-му його, як і багатьох політичних, все ж звільнили. Правда, ненадовго.
Взяли мене вербувати, щоб я працював, співпрацював з ними. Кажуть, так, ви знайомі з німецькими офіцерами, з японськими офіцерами. Там в таборі ми ж сиділи разом. Маєте знайомих серед українських іммігрантів за кордоном. Нам потрібна ваша голова. Працюйте з нами. А я кажу, ви мою голову можете будь-коли з плечей здоймете. Та ні, ми не так розумієте. Нам потрібні ваші руки. Я кажу, чужими руками добре <laughs> грай загрібати. То спочатку жартами, жартами, нарешті вони руба ставлять питання. Або ви співпрацюєте з нами, або будете сидіти там, де ви сиділи. Я кажу, буду сидіти. Я вже знаю, як там сидіти. Буду сидіти.
За відмову співпрацювати з КДБ Грицюку поновили недобутий термін і вдруге відправили по етапу, тепер вже у мордовські табори.
Тримали мене в одиночній камері. Ну і для того, щоб я не спілкувався з іншими в'язнями, і для того, щоб могли мені щось в їду давати, бо я з кожним днем дуже ослабав. Так що я як виходив на прогулку, то я вже не міг ходити.
Ослаблого Євгена нарешті перевели із одиночки до загального бараку. Та з кожним днем йому ставало гірше. Дивлячись, як слабне Євген, колеги-в'язні запропонували відвідати лікаря. Тим більше, що разом із ними сидів знаменитий фізіотерапевт Кархут, який був особистим лікарем митрополита Шептицького. Грицяк звернувся за допомогою.
Він обстежив мене і що я вам скажу? То все, що ви пережили, перенесли на собі по цих тюрмах, вилазить наверх, медицина в вашому випадку безпорадна. Я кажу, не буду забувати нічого в паперці, скажу вам отверто. Я вертаюся в барак, ну що лікар казав? Я кажу, що казав? Казав вмирати.
Чи то, щоб відволікти товариша від чорних думок, чи й справді, чіпляючись за останній шанс, хтось із в'язнів дав Євгенові брошурку про дихання індійських йогів. Втрачати вже було нічого, і ослаблений чоловік взявся її переписувати, а разом з тим потрохи виконувати найпростіші вправи.
Ритмічне дихання на ходу. Там і більше я нічого не міг. Вийду на двір, хоч морози там були важкі, то вже під зиму. Пішло, ходжу собі, кроком відмірюю ритм. І так вдихаю, затримка, видих. То ви знаєте, що я через 2 місяці пішов на пилораму працювати.
Помалу життя почало повертатися в ослаблене тортурами та постійним голодом тіло. І Євген повірив у йогу як в останній шанс на життя. Часу у таборах він мав удосталь, тож досконало вивчив техніку дихання, а принагідно усе, що міг дізнатися на зоні про йогу. Звільнили Євгена Грицяка лише у 64-му. Тільки тоді йому вдалося повернутися у рідні краї, та переслідування не припинялися і тут.
То вони мені казали, що ми вам Норильськ до смерті не забудемо. Ну і не забули, тому що мені ніде роботи не давали, я ніде не міг працювати.
Попри утиски і переслідування, Євген все ж не покинув займатися йогою. Тим більше, що реалізувати себе у чомусь іще він не міг, тож практикував йогу із справжнім натхненням і наполегливістю.
Це робиться так, є дихальна вправа, по-індуськи вона називається на санскриті анулома вілома пранаяма. Тобто одною ніздрю вдихаєте, другою видихаєте. Знов цією вдихаєте, цією. От, і власне, оцим пальцем не треба, треба цим пальцем і цим пальцем оцим орудувати. І ця вправа, як твердять йоги, сконцентровує дуже багато космічної енергії у сонячному сплетінні. І коли тут є надлишок цієї енергії, то її можна передавати через свої руки в тіло хворої людини.
От перший раз було ніби страшнувато йти на сеанс, бо не знали, що це таке. Але коли починаєш спілкуватися з людиною, коли бачиш, що все те, що приділяється тобі, надзвичайно тобі допомагає, дало можливість повірити в те, що дійсно ця людина може допомогти.
Оксана Мамчур – вчитель біології у місцевій школі і товаришка дочки Грицяка Марти. Раніше часто мала проблеми зі здоров'ям, тож Марта порадила звернутися до її батька. І після сеансу лікування енергією жінці справді стало легше.
Якесь відчуття того, що тобі стає легше, тобі стає світліше і десь навіть приємніше від того потоку енергії доброї, лікувальної, здорової, яка йде всім тілом. Може, це зв'язано з потоком крові. Я не знаю зараз, може, як на науковому рівні це пояснити.
Я там нічого не думаю, що я зараз там поправлю вам якийсь орган або що. Я даю енергію, а це так, як виходить, енергію клітинам з якоїсь причини, з фізичної, хімічної, якийсь орган пошкоджений, до нього власна енергія людини не доходить, клітини не живляться цією енергією. І вони в'януть і не виконують свої функції. А кожна клітина має свій клітинний розум. Їй тільки піддати енергію, вона вже знає, що робити.
Я навіть не можу як біолог пояснити, як це так може швидко припинитися, тому що ми привикли лікуватися десь там медичними препаратами, так? А от повірити, що може за 10, за 15 хвилин зникнути біль, це важко повірити, коли сам цього не пересвідчився, сам цьому не переконався.
Зрештою, односельчани повірили у особливі здібності Грицяка і приходили до нього на сеанси лікування.
Після того сеансу. Добре?
Він сам від тих сеансів нерідко дуже виснажується та нікому у допомозі не відмовляє. Іноді, правда, трапляються і комічні випадки. Якось до Євгена прийшла жінка і попросила підлікувати її батька. Того щойно забрали з лікарні. Там же нічим не могли йому допомогти і відпустили вмирати додому. Але родичі не були готові до похорону, тож попросили по можливості трохи продовжити батькові життя, аби як слід підготуватися.
Це я почав приходити і не питав діагнозу, питаю, де вас болить. Його щось отут боліло дуже. Я кладу руку, він лежав, не вставав, кричав. Потримав один день, другий, по півгодини сеанс я йому проводив.
Він за 2 тижні в сусідстві весілля пішов на весілля, а труна лежить без ужитку. Труну люди зичать, ну, село, десь раптово несподівана смерть, хочуть відразу покласти в труну, щоб потім не було переклади, як почне розкладатися тіло. І у них зичать труни. А після похорону відкуповують їм снятині, привозять. То так він прожив ще 7 років, то за 7 років 6 разів труну у них зичили. І то вже люди так зробили анекдот з того, що він віддає труну на прокат. <laughs>
Знайшовши своє призначення у допомозі людям, Грицяк, тим не менш, не припиняв спроб відновити справедливість. У 77-му, у самий розпал брежнівського застою, він пішов на відчайдушний крок. Поїхав до Москви і дав інтерв'ю кореспондентові американської газети «Чикаго Триб'юн», докладно розповівши про Норильське повстання і безперервні переслідування вдома. А у 80-му році передав за кордон книгу своїх спогадів про Норильське повстання. Там їх надрукувало видавництво «Смолоскип», яким опікувалися іммігранти з України. Почалися нові утиски і погрози. У відповідь Євген Грицяк написав листа до генерального секретаря Радянського Союзу Леоніда Брежнєва, у якому запитав, чому Брежнєву за книгу його спогадів дають нагороди, а за спогади Грицяка збираються судити. І союзна влада не ризикнула знову його карати. А згодом не стало самого Союзу. Жорстока держава, яка знищувала кожного, чий дух залишався нескореним, сама пішла у небуття. Таких, як герой цієї історії, залишилося небагато. Радянська система закатувала сотні тисяч безневинних людей. Повернутися вдалося лише деяким з них. Але навіть у таборах і тюрмах їхній дух залишався незламним, і їхні жертви не були даремними. Вони похитнули систему і, зрештою, зламали її. Героям слава!